Вітаю, колеги. Сьогодні поговоримо про ситуацію на державному кордоні, ну і, власне, також ситуацію на кордоні з Білоруссю, Росією і по лінії фронту, де прикордонники в складі Сил оборони України тримають свої позиції і протидіють російській навалі, російським, російській агресії, спробам просунутися вглиб території нашої країни. Кожен напрямок по лінії державного кордону, звісно, він різний. Найбільш загрозливими для нас, це без перебільшення і вже весь цей час під час повномасштабного вторгнення, це кордон з Білоруссією, кордон з країною терористською Росією. Але вони також між собою відмінні. Кордон з Білоруссю, якихось нестандартних ситуацій за останній період ми там не відмічаємо. На території Білорусі немає такого сформованого ударного угрупування, яке б могло на даний момент становити загрозу нашій країні. Але попри все, звісно, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. І всі складові Сил оборони України, і прикордонники, і Збройні сили, Національна гвардія, які також посилюють цей напрямок, роблять все можливе для того, щоб продовжувати нарощувати наші оборонні можливості по всій протяжності кордону з Білоруссю, а це понад тисячу вісімдесят кілометрів від Волині до Чернігівщини. Укріплення, звісно, це і в інженерному відношенні безпосередньо по лінії кордону, фортифікаційні укріплення в прикордонні, для того, щоб наші воїни мали можливість реагувати, якщо ситуація зміниться. Але зазначу, що підрозділи розвідки України стежать за тим, наскільки ситуація може бути критичною, або ж наскільки вона і в який момент може змінюватися, для того, щоб наші всі складові вже безпосередньо на кордоні мали можливість реагувати. Кордон з Росією – це, знову ж таки, щоденні обстріли, які ворог не припиняє по напрямку трьох областей – і Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Найменше обстрілів, як і раніше, фіксується по Чернігівщині, але вони тут також щоденні. Кордон Напрямок Сумської області та Харківської більше піддаються обстрілам. І, власне, з початку цього року наші прикордонні групи зафіксували майже вісім з половиною тисяч обстрілів, які Росія здійснила в межах цих трьох областей. Тільки за, за минулий тиждень таких обстрілів було майже тисяча, двадцять з яких за допомогою авіації і близько семисот це за допомогою безпілотних літальних апаратів ударного типу, зокрема еф пі ві-дрони, дрони на оптиковолокні. І треба розуміти, що ворог суттєво наростив використання безпілотників для нанесення ударів, бо раніше переважала артилерія, артилерійські засоби. І, власне, в цьому році ми також можемо констатувати, що кількість обстрілів за допомогою авіації зросла по напрямку Чернігівської області. Раніше більше таких обстрілів припадало виключно по Сумській, по Сумському напрямку. Зараз же ж і Чернігівщина також, як і Сумщина, піддаються обстрілам за допомогою авіації противника. По лінії, По лінії фронту підрозділи Державної прикордонної служби продовжують виконувати завдання зі стримування противника, ну, власне, як і по кордону з Росією, звісно, хоч на більшості ділянок по кордону з Росією не ведуться таких активних бойових дій, але це можна прирівняти її до лінії фронту, бо фактично ворог також не відмовився від своєї диверсійної діяльності. Найбільше випадків і в цьому році також це напрямок Сумської області. По лінії фронту прикордонники стримують противника на Куп'янському напрямку, на Лиманському, на Краматорському, на, виконують завдання на Покровському напрямках. І, власне, кількість обстрілів, які застосов... здійснює противник, воно, їх, ця кількість не менше, але також ворог, знову ж таки, активно використовує і безпілотні літальні апарати для ураження наших позицій. В той же час підрозділи Державної прикордонної служби, застосовуючи все наявне озброєння від артилерії і до безпілотних літальних апаратів, стримує просування противника, відбиває ті штурмові дії, які намагається вчинити ворог. І, власне, можу зазначити, що ми продовжуємо нарощувати наші можливості, наші потужності, розвиваючи і розширюючи підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів. Один з них, зокрема, це підрозділ «Фенікс», входить до такого проєкту «Лінія, лінія дронів» під егідою президента.
та сухопутних військ. І цей підрозділ, він, хоч і досить, можна сказати, молодий, створений був в серпні минулого року, але його ефективність доведена на полі бою. І зараз хлопці масштабуються, тому всі охочі, які планують долучитися до Сил оборони України, можуть розглядати і цей підрозділ для того, щоб вступити до нього. Спеціальності є там досить різні, це все можна ознайомитися і на сторінках цього проєкту, і через застосунок «Дія», де також можна подати заявку для вступу до підрозділів лінії дронів. Ну і, власне, вступати в цей підрозділ і продовжувати нищити ворога, не дозволяючи йому просуватися територією нашої держави. Кордон з країнами Європейського Союзу. Два такі основні напрямки, які можна виділити, це пасажиропотік і спроби незаконного перетину кордону. В той же час пасажиропотік зараз він не є високим і фактично, якщо порівняти лютий місяць з січнем, динаміка пасажиропотоку йшла до зменшення. Фактично трішки більше двох мільйонів осіб перетнуло кордон в лютому. Остаточні показники будуть підбиті за деякий час. В той же час ми не бачили ні переваги на виїзд з України, ні переваги не фіксуємо на в'їзд в Україну громадян, які перетинають державний кордон. Фактично в будні дні кордон перетинає щоденно десь приблизно сімдесят тисяч осіб, слідуючи як на в'їзд, так і на виїзд. У вихідні пасажиропотік дещо може зростати, досягаючи показника вісімдесят п'ять тисяч громадян. Але це не критично для прикордонної інфраструктури, щоб виникали там великі черги. В той же час, якщо порівняти, до прикладу, літній період або зимовий період під час новорічно-різдвяних свят, то, звісно, що пасажиропотік в рази більший, і це коли йде таке накопичення, тоді вже можуть виникати черги як на виїзд з України, так і на в'їзд, зважаючи той напрямок, який люди більше обирають для перетину кордону. За минулий тиждень також можу зазначити, що кордон перетнуло майже п'ятсот п'ятдесят тисяч громадян. вісімдесят п'ять відсотків з них, як і раніше, це показник по громадянам України. І найбільший пасажиропотік від загальної статистики, це п'ятдесят відсотків, припадає на кордон з Польщею. Це Така динаміка щодо п'ятдесяти відсотків пасажиропотоку по кордону з Польщею вже довгий час, і фактично навіть коли пасажиропотік збільшується, цей показник нікуди не падає, не збільшується і не зменшується. Окремо хочу зазначити, бо досить часто була прикута увага щодо перетину кордону чоловіками, громадянами України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. Вони можуть перетинати кордон виключно, якщо відповідають вимогам правил перетину державного кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім. Прикордонники, наші інспектори в пунктах пропуску ретельно перевіряють всі документи, які надають громадяни як підставу для перетину кордону. В той же час щодо відсоткового такого співвідношення можу зазначити, що від загальної кількості чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти близько сорока п'яти відсотків становлять водії, які здійснюють міжнародні перевезення товарів, вантажів та пасажирів. шістнадцять відсотків від цього це складають особи з інвалідністю, багатодітні чоловіки – це близько одинадцяти відсотків, непридатні до військової служби – це відсоток у вісім відсотків, заброньовані – це чотири відсотки, Ті, хто здійснює супровід осіб з інвалідністю, цей показник на рівні близько трьох відсотків. Водії, які раніше, відповідно до норми правил перетину кордону, перевозили гуманітарні вантажі чи медичні вантажі, цей показник коливався на рівні одного-трьох відсотків. В той же час зараз ця норма вона видозмінена, і перетин кордону для таких громадян, які планують перевозити гуманітарні вантажі чи медичні вантажі, вони мають відповідати зараз дещо іншим вимогам. І, власне, ще один, одна категорія – це самостійне виховання чоловіками дітей, які також мають право на перетин кордону. Це один відсоток від загальної кількості чоловіків, які перетинають кордон на виїзд. Щодо спроб незаконного перетину кордону, динаміка і за цим напрямком також фіксується виключно на зменшення. І це ми почали фіксувати ще з липня минулого року. Не виключенням став і лютий цього року. Якщо, до прикладу, порівняти з січнем, динаміка, звісно, не надто велика щодо зменшення, але якщо порівняти з липнем минулого року, то це близько п'ятдесяти відсотків до зменшення. Однак Охочі незаконно перетнути кордон, вони залишаються, і щоденно наші прикордонні наряди, наші прикордонні групи, оперативні співробітники затримують порушників і затримують, власне, організаторів та посібників таких злочинних організованих груп, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону і яким, власне, ці порушники готові платити кошти. Знову ж таки, суми коштів можуть коливатися від там, трьох тисяч доларів, але інколи можуть досягати і понад двадцять тисяч доларів, в залежності від того, хто йде на які умови, коли їм пропонують таку незаконну послугу. Але прикрість в тому, що поки одна частина громадян України воює і робить все необхідне для того, щоб берегти країну, є ті, хто готовий збагачувати злочинні групи, а не підтримувати державу в цілому. Найбільше спроб, як і раніше, залишається по напрямку кордону з Румунією та Молдовою. Ну і, власне, протяжність цих ділянок вона також досить велика, а найменше спроб, якщо розглядати напрямок поза межами пунктів пропуску, це на кордоні з Польщею. В той же час, до прикладу, на кордоні з Польщею найбільше виявляється порушників, які планують або намагаються незаконно перетнути кордон саме по пунктам пропуску. Ну, але це пов'язано з тим, що пасажиропотік на цій ділянці є найбільшим, як я й говорив до цього. Якщо при, прив'язатися до пунктів пропуску, то знову ж таки спроб незаконного перетину кордону тут хоч і менше, ніж на зеленій ділянці кордону, але вони також залишаються практично щоденними. В різні дні по-різному, але фактично близько там, від п'яти до десяти осіб щоденно ми затримуємо або виявляємо, коли громадяни намагаються чи ж то використати підробні документи, чи підкупити інспектора Державної прикордонної служби, або ж, до прикладу, сфальшувати умову свого виїзду. Хтось, і такі випадки продовжуються, намагається ховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів. Однак зазначу, що наші дії націлені не лише на викриття самих порушників, а ще раз зазначу викриття схем, затримання організаторів, посібників, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, бо більшість порушників, яких ми затримували під час встановлення обставин спроб незаконного перетину кордону, вони повідомляли, що зверталися до таких злочинних груп для того, щоб отримати від них, власне, допомогу або сприяння в незаконному перетині кордону. Дякую за увагу, готовий відповісти на питання.
Пане Андрію, доброго дня.
Добрий день.
Шапаренко Марина, Ukrinform. Маю до вас два запитання. Перше з них, нещодавно, декілька днів тому, буквально в телеефірі ви зазначили, що російські війська намагаються прорватися через кордон Сумщини, щоб перерізати логістичні шляхи, там, забезпечення українських, перерізати логістичні шляхи для забезпечення українських підрозділів. Яка ситуація з цим наразі?
Ну, ворог не відмовився від цієї ідеї. Ми продовжуємо фіксувати, що по лінії кордону намагаються заходити такі невеличкі групи для того, щоб накопичитись на нашій території. І зазначу, що це фактично такий фланг території, де сили оборони нашої країни ведуть операцію в межах Курської області. І їхня ціль, скоріш за все, це, власне, перерізати логістичні шляхи для того, щоб унеможливити постачання необхідних засобів нашим воїнам по той бік кордону в межах Курщини. Однак Сили оборони України, це і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби роблять все можливе для того, щоб не дозволити ворогу, ну, по-перше, перейти наш кордон, а по-друге, закріпитися на тій території для того, щоб вони не розвивали таку зону активних бойових дій, власне, вже по нашій території.
Дякую вам дуже за відповідь. І друге запитання. Як ми знаємо, з третього березня Міністерство культури та стратегічних комунікацій України призупинило видачу листів сприяння до Держприкордонслужби щодо виїзду з України військовозобов'язаних чоловіків, які працюють у сфері культури та медіа. А також зазначається, що буде напрацьовані певні нові алгоритми. Скажіть, будь ласка, чи вже вони напрацьовуються і чи залучена Держприкордонслужба до розробки відповідного проекту акта? Дякую.
Ну, наскільки мені відомо, пропози-, пропозиції зараз обговорюються для того, щоб в подальшому їх винести на розгляд уряду. Але коли це станеться, в як, в якому вигляді це буде напрацювання, мені складно поки що сказати. Звісно, що з пояснень Міністерства культури вони хочуть унормувати цю норму для того, щоб уже не виникало ніяких запитань щодо перетину кордону цієї категорії громадян. Пояснення, чому прийнято таке рішення щодо відмови від там, клопотань від Міністерства культури, це знову ж таки варто отримати пояснення безпосередньо від цього міністерства. Державна прикордонна служба виконує норми законодавства і продовжуватиме їх виконувати надалі. Однак можу зазначити, що є випадки і таких ситуацій досить багато, коли і представники медіа, і представники сфери культури, вони є заброньованими на час дії воєнного стану, і вони І далі можуть продовжувати за цим напрямком перетинати кордон, якщо в них є документи про бронювання, якщо в них є військово-обліковий документ, і, власне, якщо вони їдуть у службове відрядження з метою донесення або ж позиції України, або висвітлення інформації за межами України щодо України, вони вправі на підставі цих документів і далі перетинати кордон.
Дуже вам дякую за відповідь.
Дякую. Дякую за увагу.
Так, ми такі всі.